У Грузії стартували парламентські вибори. Майже чотири тисячі виборчих дільниць відкрили о восьмій ранку на всій території країни. Ще сорок п'ять за кордоном. Всі оснащені системами відеоспостереження. Та це не єдиний запобіжний засіб. Цього року грузинських виборців ще й маркують. Кожному, хто приходить до дільниці, великий палець правої руки обробляють спеціальною фарбою. Це щоб ніхто не міг проголосувати вдруге. Як повідомили в грузинському Ц В К, взяти участь у виборах сьогодні зможуть понад три з половиною мільйони людей. За процесом стежать шістдесят тисяч місцевих та понад дві тисячі міжнародних спостерігачів. Все завершиться о восьмій вечора.
And it's proving to be a very busy election day.
Наше завдання – забезпечити Грузії демократичне волевиявлення. Ми також закликаємо виборців та кандидатів зберігати спокій та поводитися дисципліновано. Доля країни має вирішуватись на виборчих дільницях, а не на вулиці.
Напередодні виборів у Грузії політологи вже назвали їх зламними в історії країни. За прогнозами фахівців, основна боротьба за більшість місць у парламенті розгорнеться між Єдиним національним рухом і Грузинською мрією. У Тбілісі на стадіоні імені Бориса Пайчадзе відбувся мітинг прихильників провладної партії «Єдиний національний рух» і чинного президента країни Михайла Саакашвілі. А лідер опозиційної коаліції «Грузинська мрія» мільярдер Бідзіна Іванішвілі достроково оголосив про перемогу своєї сили на майбутніх виборах до парламенту.
Yesterday, from the Freedom Square.
Вчора до грузинського народу звернувся майбутній прем'єр-міністр Бідзіна Іванішвілі. Понад мільйон людей вітав його та аплодував. Я впевнений, цього разу чинний уряд, якому таки вдалося сфальсифікувати вибори у дві тисячі восьмому році, не зможе зробити це знову. І все пройде справедливо відповідно до міжнародних стандартів.
В останні дні перед голосуванням у Грузії відбулося чимало акцій протестів, під час яких мітингувальники вимагали від влади припинити тортури у в'язницях. Влада відповіла на скандал звільненням двох провідних міністрів, а також розслідуванням події.